Юху та його друзі. Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Пеммі спляча красуня.
І що мені тепер робити?
Що таке? Чому ти плачеш?
Моє улюблене дзеркальце впало у річку.
Не страшно, я дістану його.
Справді?
Звісно. Обидва дзеркальця твої.
Ні, моє дзеркальце у правій руці.
О, ясно. Тримай.
Дякую.
А що мені з цим робити? Хочеш, віддам тобі.
Справді?
Тримай. Мені вже час, бувай.
Отож я йшов берегом. Пеммі, ти могла б не дивитися у дзеркало, коли йдеш.
Пробач, просто я така гарна, що ніяк не можу намилуватися собою. О, вперше бачу це дзеркальце. Гарне, правда ж? Мені здається, що в цьому дзеркальці я навіть гарніша. Справді? Можна й мені? І справді, у ньому і я гарніша.
Чудово, еге ж? Це дзеркальце належало одній принцесі, яка колись жила у Грініті. Колись дуже давно у Грініті.
Жила принцеса неймовірної вроди.
Дзеркальцю, ану скажи, хто у світі найбільшої краси? Немає нікого красивішого за вас, високосте. Ти мене ощасливила, моє хороше.
Ваше високосте, нарешті привезли нові бантики.
Справді? Цей ні крихти не подобається. І цей теж. І цей огидний. Усе не те. Я хотіла найкрасивіший бантик на свій день народження. Хіба я так багато прошу?
Я постараюся знайти найкращий бантик для вас.
Гаразд, ти вже розіслала усім запрошення? Усім, крім того страшного чарівника, злого боса.
Звісно, ваше високосте, усім надіслала.
Святкування дня народження принцеси було розкішним, і вона отримала багато подарунків від усіх гостей. Чарівники приносили принцесі дивовижні подарунки з усіх куточків землі. Один чарівник подарував їй кришталеву кулю, яка показувала увесь Грініт. А інший подарував ріг, який дозволяв відчувати запах на відстані. Завдяки цьому рогу вона дізналася, що скунс таємно випустив гази.
Як ти смієш пускати гази на моїй вечірці?
Мавпа-чарівник подарувала принцесі здатність мати гнучкіше тіло, навіть якщо їй це було не потрібно.
Я не хочу так танцювати. Забери назад. Я стоятиму спокійно. Пробачте, та мені не сподобався жоден подарунок.
Папуга-чарівник подарував принцесі гостріший слух. Завдяки цьому вона почула, що говорять про неї інші тварини.
Принцеса Пеммі, безперечно, вродлива, якби ж іще не така зла.
Мені не подобається принцеса Пеммі. Мені не подобається її характер.
Чому? Що не так з моїм характером?
Ваше високосте, хіба ж не ясно? Ви цінуєте тільки красиві речі і зневажаєте усе некрасиве. Тож я цього так не залишу. Відтепер, як поглянете у дзеркало хоча б раз, одразу впадете у вічну сплячку.
Як мені тепер жити? Я більше не можу дивитися у дзеркало.
Ваше високосте! Пробачте, що запізнилася. Чому ви плачете?
Чарівник злий бос закляв мене. Якщо я погляну у дзеркальце, то навіки засну.
От лихо, який жах!
Не засмучуйтеся, я ще не вручила вам свій подарунок. Я не в силах зняти чари злого боса, але створю протидію. Знайте, з вічної сплячки вас зможе пробудити принц цілунком щирої любові.
Налякана принцеса жбурнула дзеркальце у річку. І це не все. Вона наказала, щоб усі дзеркала королівства зачинили у комірчині.
Ваша високосте, дозвольте спитати, чому ви знову плачете? Сподіваюся, ця річ зможе вас ощасливити.
Що це? Який гарний.
Погляньте на принцесу. Хіба ж не красуня? Наша принцеса найвродливіша дівчина у світі.
Якби ж я могла поглянути у дзеркальце хоч востаннє в житті.
Візьміть це просте дзеркальце, упевнений, дивитися у нього безпечно, ваша високосте.
Справді, зазирну бодай на секунду.
Щойно принцеса зазирнула у нього. Вона зрозуміла, що це було її дзеркальце. Як ви вже, мабуть, і збагнули, тим загадковим незнайомцем був злий бос. Минуло століття, відколи принцеса заснула. Якось троє молодих лицарів забрели до лісу у пошуках смачної їжі.
Що це так пахне?
О, це ж пончики.
На вигляд смачно.
А вже ж.
Усім привіт! Вітаю в моїй скромній оселі. Почувайтеся як удома.
Ельфійка Чіву розповіла трьом лицарям історію про сплячу принцесу.
Хвилинку, то я правильно зрозумів, щоб розбудити принцесу, хтось мусить зайти до замку і поцілувати її?
Так, але ми не знаємо, де знайти того принца. Уже сотні намагалися, і усе марно.
Ти натякаєш на те, що існує ймовірність, що навіть ми троє не зможемо її розбудити.
Так, і справи кепські. Може, ще хтось хотів би спробувати?
Я не впевнений, але саме принц Упс і принц Купс відправили нас до лісу знайти щось смачненьке.
Принц Упс і принц Купс? Може, приведете їх сюди?
Якщо тебе цікавлять ці двоє, то мушу застерегти, що вони ледарі і сюди не прийдуть.
У мене є ідея, як заманити принців сюди.
Як смачно!
Вашій високості, сер Юху надіслав повідомлення. Він пише, що ельфійка Чіву приготує для вас смачний обід, якщо ви вшануєте її візитом. Справді? Ходімо, Упсе.
Ваші високості, ви справді прийшли.
Добрий день, вашій високості. Мене звати Чіву.
Мені байдуже, як тебе звати. Приготуй нам смачну їжу. Так, і поквапся, бо я голодний.
Коли закінчите із закусками, запрошую піти з нами.
Куди це?
Ми познайомимо вас із вродливою принцесою.
Уперше в житті бачу таку красуню.
Я теж. До речі, Чіву, як довго вона спить?
Якщо пам'ять не зраджує, вона заснула 100 років тому.
Що? Принцеса на 100 років старша за усіх нас? Ні за що не поцілую стару каргу.
Вона вже 100 років не приймала ванну? О, ні, я теж не цілуватиму.
Я теж хотів би спершу подумати.
І я.
Ви мене розчарували. Вам не шкода принцесу? Вона вже більше століття спить. Я сам її поцілую, якщо жоден з вас не хоче. Ненавиджу, коли дівчата хропуть.
Принце Упс, принце Купс, якщо вона прокинеться, я приготую найсмачніші у світі цукерки. Обіцяю. Чи може хтось із вас двох її поцілувати задля цукерки?
Справді? Приготуєш?
Гаразд, я розбуджу вас, ваша високосте. Прокинулася.
Добряче виспалася. От лихо, що зі мною сталося?
Ні, я забула, що згідно з прокляттям злого боса тварини поміняються тілами після поцілунку. Як я могла про це забути? Пробачте.
Ваша високосте, нарешті прокинулася. Гарного вам життя у подобі гидкого крокодила.
Я не зможу жити бридкою.
О, я такий гарненький, аж очам не віриться. Принцеса щодня заливалася слізьми, бо стала крокодилом. Принц Купс шалено закохався у принцесу, а принц Упс став пустельною лисицею і був страшенно популярним серед тварин. Та все це було б інакше, якби принцеса проявила повагу до злого боса і запросила його на свій день народження. Ніколи не оцінюйте інших за зовнішністю.
Гаразд. Цікаво, якщо залишити дзеркальце, я можу стати вродливою принцесою. О, ні, раптом зі мною станеться те, що з нею.
Стоп! Чому це дзеркальце знову тут?
О, дзеркальце. І чого я зненацька став таким привабливим?
Ти аж ніяк не привабливий.
Але у цьому дзеркальці я красивий.
Дай-но погляну. Я також привабливий у ньому. Відтепер це моє дзеркальце.
Що? Хвилинку, я перший його знайшов. Воно моє.
Ось і ні, воно моє.
Віддай!
Не хочу.
Віддай! Це моє дзеркальце!
Навіть не подумаю.
Друзі самозванці. Ви готові? Що ж, тоді пийте. Відтепер ви Юху та Пеммі.
Гаразд, злий босе.
Ви маєте дотримуватися правил, бо повернетеся у свої бридкі тіла.
І яке правило?
Вам не можна митися зовсім, бо знову станете крокодилами.
Це легко, босе, я все одно не люблю митися.
Я теж.
Тоді гаразд, негайно йдіть у Грініт і наробіть там біди.
Кому ми нашкодимо найперше?
Це просто Руді, Лемі і, звісно, Чіву. Юху, чому тобі захотілося пекти печиво?
Лемі сказав, що моє печиво найгірше у світі. Я хочу вивчити твій рецепт, щоб теж пекти смачне печиво. Цікаво, хто там?
Юху, ти маєш дещо пояснити. До чого все це графіті?
Пробачте, про що мова?
Що? Зізнавайся, я бачив, як ти усе розписував.
Не розумію, про що ви. Я увесь день пробув удома.
Та невже? А хто тоді вкрав у мене морозиво? Ти вже забув?
Чіву, я гадки не маю, про що ти кажеш.
Оближте, Юху весь день був зі мною удома.
Гаразд, якщо не ти, хто це міг бути?
Пеммі, як ти могла розмалювати моє обличчя, поки я спав? Це грубо.
Не розумію, про що ти говориш.
Проси пробачення, і ми про це забудемо. І обіцяю, що це востаннє.
Кажу вам, це була не я.
Не заперечуй, бо я бачив це на власні очі.
Що з вами таке? Чому ви мені не вірите?
Не плач, Пеммі. А ви насправді дуже злі.
Стривайте, я бачив, як Пеммі це робила на власні очі.
Стривайте, це Юху і Пеммі?
Ми щойно бачили їх в іншому місці.
Усім привіт! А ви хто такі? Ми справжні Юху та Пеммі. Що? Ні, це ми Юху та Пеммі. Годі брехати.
Стривайте хвилинку. Ми теж не можемо вас розрізнити, тому слід влаштувати для вас серію тестів, щоб з'ясувати, хто з вас справжній.
Я не програю. Я справжня Пеммі, і ти це знаєш. Це ми ще побачимо. Ми з Юху неодмінно виграємо. У вас не буде жодного шансу.
Юху, якого я знаю, ніколи не програвав у забігу. Той, хто виграє, той і справжній Юху. Ви готові?
Я тебе обжену, не сумнівайся. Не сумніваюсь, що ти програєш самозванцю.
Що? Хто перший перетнув лінію?
Ви будете шоковані, та я на власні очі бачив, вони одночасно перетнули фінішну лінію. У цьому забігові нічия.
Що?
Що? Нічия?
Гаразд, наша черга. Начувайся, бо я готова.
Вітання усім!
Привіт!
У мене до вас запитання. Що вам найперше спадає на думку, коли ви чуєте ім'я Пеммі? Що в ній особливого, притаманного тільки їй?
У неї гарне обличчя.
А також чудовий слух. У Пеммі чудовий ніжний голос і водночас танцювальний хист.
Це правда.
Саме так. Коли говоримо про Пеммі, то згадуємо її співочий і танцювальний таланти. Зараз попросимо обох заспівати і вирішимо, хто з них справжня Пеммі, якщо глядачі не проти. Тож, увага! Запрошуємо першу Пеммі!
Справжній друг не підведе, у скруті друг завжди прийде. Мене ти не забудеш, зі мною завжди будеш. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Що ж, хто, по-вашому, справжня Пеммі? Голосуйте.
Готово! Обидві отримали по 20 голосів від глядачів, а це означає, що у нас знову нічия.
Усім привіт! Сподіваємося, останній тест покаже, хто справжній Юху та Пеммі. Сьогодні я буду ведучим вікторини. У ваших очах я бачу прагнення якнайшвидше перейти до вікторини. Готуйтеся, бо зараз пролунає перше запитання.
У кожного з нас є недоліки. Лені, який мій недолік ти б назвав?
Якщо чесно, то навіть не знаю.
Мій недолік у тому, що я надто розумний. Той, хто забагато знає, часто дратує інших. Отже, почнімо. Найперше запитання. Які найбільші недоліки в Юху та Пеммі?
Я насправді дуже ледачий і не часто мию ноги. Це мої два недоліки.
А мій найбільший недолік у тому, що я задивляюся у дзеркало.
Ваша правда.
Так.
Ого, як швидко. Тепер запитання від Чіву.
Привіт усім! Я люблю виступати і можу говорити без угаву. Я могла б день і ніч тут стояти і говорити.
Ясно, та сьогодні просимо поставити одне запитання.
Гаразд. Друге запитання. Що Юху та Пеммі люблять найбільше?
Понад усе я люблю бігати.
А я люблю дбати про своє обличчя.
Забула сказати, що є кілька варіантів відповіді. Перше – їжа, друге – спів, третє – Грініт.
Номер 3 Грініт.
Неправильно. Номер 4.
Найбільше ми любимо наших друзів.
Правильно.
Так.
Гаразд, прозвучало вже два запитання. Третє запитання буде від Леммі. Не люблю вікторини, тому швидко поставлю запитання, щоб піти. Що Юху та Пеммі не люблять найбільше?
Упса і Купса. І злого боса теж.
Прикро, що вони так швидко зуміли відповісти. Цього разу запитання поставить Карамель. Прошу.
Я граюся з Юху та Пеммі щодня. У яку гру нам подобається гратися найбільше? Відповідь.
Ховатися.
І йти шукати. Гра у хованки.
Правильно!
Іде напружена боротьба. Обидві команди заробили по 40 балів. Останнє запитання поставить містер Пугач. Виходьте на сцену, сер. Вам слово.
Що ж, останнє запитання на 20 очок. Скільки видів тварин мешкає у Грініті? Добре подумайте.
39 видів тварин.
Прикро, та відповідь неправильна. У команди суперника є шанс виграти.
38 видів. 42 види. 45. 43. 40. 40.
І це правильно.
Чудово!
Так! Ми справді
Так, нам справді це вдалося.
Тут удосталь їжі. Почнемо наїдатися.
Звісно, поїмо. Яка смакота! Чому це якийсь заброда влаштовує безлад у моєму домі?
Я ніколи в житті не їла, як дика тварина. Усі це знають, Юху. Ви, самозванці, чому ви ще досі тут?
Ми не самозванці. Ми цього не потерпимо. До уваги усіх мешканців! Самозванці досі не пішли з села. Допоможіть нам їх прогнати.
Що? Вони досі тут? Геть звідси! Щоби вас більше не бачили.
Тепер це все наше.
Точно. Ходімо додому до Пеммі, зробимо наліт на її холодильник.
Звісно, ходімо, друже.
Пробачте, вам тепер треба помитись.
Нічого страшного.
Лемі, мені здалося, чи війнуло дивним смородом.
Ти щось чуєш? Так, дійсно смердить. Чимось дивним.
Юху, Пеммі, чому ви досі не помилися?
Так, від вашого смороду у мене крутить у чутливому носі.
Мені не подобаються брудні тварини. О, що це так смердить?
Схоже, нам слід помитися.
Ні за що, інакше ми повернемось у свою подобу.
Юху, Пеммі. Руді запросив вас до себе.
Чому тут так темно? Що відбувається?
Юху, Пеммі, пробачте, та ми більше не можемо терпіти ваш бруд і сморід.
Ні, не може бути.
Це Упс і Купс.
О, ні.
От лишенько, ми обрали не тих Юху та Пеммі.
Мерщій, друзі, треба швидше знайти справжнього Юху та Пеммі.
Чіву, Лемі та Руді вже, певно, й забули про нас.
Але ж ми не самозванці.
Юху! Пеммі!
Вони про нас не забули. Ти чув, вони нас шукають. Ходімо туди, там ми їх зустрінемо.
Вони нам повірять?
Звісно, я чую їхні голоси, і вони зараз нас шукають.
Юху! Пеммі!
Ось вони.
Друзі!
Ні, друзі, зупиніться!
Ми не можемо зупинитися!
Гальмуйте! Боляче. Та я радий, що ми знайшли наших справжніх друзів.
Я теж.